Привіт, мої любі друзі, справжні цінителі риболовлі та майстри вудки. З вами, як завжди, ваш вірний товариш та експерт з кльову. Сьогодні ми поговоримо про 7 грудня 2025 року, день, який вже показує справжній зимовий характер. Але, повірте мені, приховує чимало цікавих сюрпризів для нас, рибалок. Саме цього дня, друзі, на нас чекає стабільна погода з високим тиском, що є чудовим сигналом для хижака. Я розповім вам, чому саме сьогодні є всі шанси повернутися додому з гарним уловом і на що звернути особливу увагу, щоб не прогавити свій трофей. Готуйтеся, буде багато практичних порад. Прогноз по видам риб та тактикам лову. Щука. Зубаста красуня на початку грудня ще досить активна, адже накопичує жирок перед справжніми морозами. Шукати її варто там, де водойми починають затягуватися першим тонким льодом. Це місця біля очерету, бровки та невеликі затоки з глибиною 2-3 метри. За моїм досвідом, найкраще працюватиме спінінг з обертовими блешнями або силіконовими приманками яскравих кольорів, що імітують дрібну рибу. Особливу увагу приділіть ранковим годинам, коли щука найбільш голодна. Проводка має бути повільною, з тривалими паузами, що провокуватиме хижака на атаку. Судак та окунь. Ці хижаки зараз тримаються глибинних ділянок, особливо перепадів глибин, бровок та нерівного дна. На першому льоду, якщо він вже стабільний, судак і окунь досить активні завдяки доброму кисневому балансу у воді. Якщо лід ще не встав, ловити судака можна на джиг у приямках. Для окуня та судака чудово підійдуть зимові блешні, балансири та невеликі віброхвости. Не бійтеся експериментувати з розмірами приманок, іноді більша приманка приносить трофей. Пам'ятайте, що обережність риби зростає зі зниженням температури, тому гра приманкою має бути максимально природною, без різких рухів. Мирна риба, плотва, лящ, густера. Мирна риба в грудні значно знижує свою активність і зміщується на глибину, до руслових бровок та ям, але це не означає, що її неможливо зловити. Для ляща, плотви та густери використовуйте фідерну снасть або зимову поплавкову вудку з чутливим оснащенням. В якості наживки – мотиль, опариш або невеликий шматочок хробака. Прикормка має бути мінімально ароматизованою, але з великою кількістю кормового мотиля. Спробуйте ловити на глибині від 3 до 6 метрів, де риба шукає укриття та їжу. Аналіз умов. Чому саме так?
Погода. 7 грудня 2025 року на території України очікується відносно стабільна зимова погода. Температура повітря коливатиметься від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла вдень. Атмосферний тиск буде високим – від 1028 до 1031 гектопаскаля, що є добрим знаком для риби, оскільки стабільний тиск зазвичай сприяє її активності. Вітер буде переважно східний та південно-східний, помірний, близько 50 метрів за секунду. Опади малоймовірні, хоча можлива невелика хмарність або навіть легкий сніг, особливо вранці, але без істотного впливу на кльов. Така стабільність з високим тиском часто викликає короткочасний сплеск активності у хижих риб. Температура води. Температура води у водоймах України в цей період дуже низька, в середньому від 2 до 4 градусів тепла. Наприклад, у Київському водосховищі очікується близько 2,8 градуса. Це змушує рибу бути менш рухливою і триматися глибин, де температура стабільніша, а корм ще доступний. Хижак, однак, відчуваючи похолодання, може посилено харчуватися, щоб накопичити енергію, що нам на руку. Фаза місяця. 7 грудня 2025 року місяць перебуватиме у фазі спадаючого місяця. Це буде 17-й місячний день. Освітленість місяця становитиме близько 92%. У народі кажуть, що спадаючий місяць, особливо після повні, може стимулювати кльов. Риба стає активнішою після періоду яскравого світла. Такий день вважається сприятливим для спілкування і внутрішньої свободи, що, можливо, поширюється і на рибу, роблячи її більш розкутою до нашої приманки. Загальна активність риби. З урахуванням усіх факторів, мої друзі, 7 грудня обіцяє бути днем з хорошим, але капризним кльовом пасати. Хижі види, такі як щука, окунь та судак, будуть активнішими, особливо на першому льоду або в місцях, де вода ще відкрита. Мирна риба буде менш активною, але її можна буде успішно ловити на глибині за умови правильного підходу. Варто також пам'ятати, що з 1 грудня заборонено вилов раків, тож будьте уважні. Резюмуючи, стабільний високий тиск, відносно помірна температура для початку зими та спадаючий місяць створюють досить сприятливі умови, але риба вже не така легковажна, як восени, тому доведеться проявити майстерність. Завершення.
Ось такий він прогноз на 7 грудня 2025 року. Друзі, пам'ятайте, що риболовля – це не лише улов, а й відпочинок, єднання з природою та справжнє задоволення від процесу. Я бажаю вам ні хвоста, ні луски. Обов'язково поділіться своїми враженнями від цього відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові прогнози та рибальські хитрощі. А на що ви плануєте ловити цього дня? І які ваші улюблені зимові приманки? Пишіть у коментарях, будемо обговорювати. До нових зустрічей на водоймах.